А навіщо взагалі ж Зеленському влада, якщо він не буде контролювати НАБУ, САП і БЕБ? Тобто не зможе вибірково карати опонентів і вигороджувати своїх. Мені здається, без цього йому влада не знадобиться. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець на телемарафон. Підписуйтесь, будемо разом розглядати, читати, гортати і аналізувати. Так от, сьогодні сталося багато цікавих подій. Передусім, це ультиматум європейців, які прямо сказали: або по-нашому, або без грошей. По-нашому це найпростіші речі. Це треба найближчим часом, тобто в четвер, проголосувати закон за повернення всіх прав НАБУ, САПу. До речі, там є закон від депутатської більшості, він більш-менш підходить для цього, тому що президентський закон, тобто закон Зеленського, він до цього не підходить. Туди треба вносити стільки правок, що треба закон переписувати. А його фракція не хоче голосувати за цей закон навіть в такому вигляді, в якому він поданий. Хоча він нічого не заважає їм діяти в алгоритми повної свободи. Так що, думаю, будуть у них великі проблеми. Побачимо, як це буде. Але, схоже, вони поки що можуть якусь частину депутатів контролювати. Ситуація сьогодні з комітетом була показова. Спочатку не було кворуму, ніхто не хотів голосувати, закон валили, раптом щось сталося, і всі проголосували, і тепер вже комітет розглянув цей закон. Але знов-таки, розгляд комітету важливий, він обов'язковий перед розглядом, але це нічого не означає. Він може бути проголосований, може бути не проголосований, в нього можуть бути внесені правки, можуть відкласти закон на 18 читання, ну тобто це ні про що не говорить. Друга частина, не менш важлива, це БЕБ. Ви пам'ятаєте, був обраний керівник БЕБ, але СБУ, так само, як і в ситуації з НАБУ, втрутилась і зірвала призначення. Тобто СБУ стала інструментом боротьби за інтереси Зеленського в внутрішній політиці. Це вже два фактори, два очевидних випадки от на протязі чи протягом дуже короткого такого часу, коли і там під видом проросійських речей, і тут під видом проросійських. Тобто декларації хороші, а суть зрозуміла. І це дуже дискредитує СБУ нереально. І я розумію, чому їм треба в 10 разів більше робити великих гарних операцій поза Україною для того, щоб відмитися від тих непристойних речей, які робляться всередині країни, але воно не відмиває одне одного. Ми розуміємо, що в СБУ є люди, які творять дива і подвиги, а є мерзотники. Ну, от і вся історія. От. А що там керівництво? Ну, не знаю. Не можна ж сказати, що керівництво наполовину мерзотники, наполовину порядні люди. Думаю, що вони більше схожі на мерзотників, які дозволяють порядним людям робити подвиги для того, щоб вони цими подвигами їх відмивали. От таке моє враження. Я, звичайно, не аналітик з точки зору СБУ, але мені здається, що це об'єктивна оцінка того, що ми сьогодні бачимо. Так от, якщо Зеленський втратить контроль зараз над НАБУ, САПом і БЕБом, то він не зможе, як я вже говорив, вибірково карати своїх опонентів. Це ж дуже просто. Як от пам'ятаєте фінмоніторинг? Він нібито накопав щось на Порошенка, потім з цього зробив санкції. Він не мав права це нікому передавати. Але якраз цей випадок і показує, як вибірково працюють системи. Вони наривають чого-небудь, а потім це починають використовувати проти того, кого потрібно, ну, там, приструніть. От те саме буде і далі. Не тільки СБУ, а і, ну, там, поліція, ясно, і так далі, а і БЕБ і НАБУ могли би спокійно копатися в деклараціях чи в чомусь іншого. Одні накопані речі викидають на смітник, а інші гордо нести в слідство, зустрічатися з фігурантами, викручувати їм руки, в тому числі забирати гроші, вимагати лояльності і так далі. І так далі. Тому оцей спосіб управління авторитарний, такий, як традиційно існував на початку становлення диктатури Путіна, намагаються ввести в Україні. І Європа прямо говорить: ви хочете будувати таку державу? Ну будуйте, це ваше право, але не за наші гроші, не за нашу допомогу. І це все починається від того, що вони готові забрати у нас 50 мільярдів, які нам готові були давати, а потім вони заберуть у нас зброю. А зрештою, а який сенс Європі захищати від Росії країну, яка нічим не відрізняється від Росії по ідеології? Ну, по-людськи захистити українців, які не винні в цьому. Ну, це одне, але кожен же розуміє, що українці винні, <laughs> тому що 73% проголосували за такого президента, який призвів до всього цього. І це наша спільна вина, спільна, тому що кожен з нас міг переконати ще одну людину подбати про те, щоб нас стало більше, і ми проголосували краще. Ну, Кожен не допрацював. Ну, хтось більше не допрацював, хтось менше не допрацював, але в підсумку всі не допрацювали. Тобто це наша спільна вина. І сказати європейцям: за нас віддувайтесь, так. Звичайно, їм буде неприємно, що кордон Росії буде проходити вже значно ближче. Бо це, по-перше, зробить більше проросійських сателітів в Європі, тому що ви розумієте, як поведе себе Орбан, Словаччина, як буде поводитись праві сили в Румунії, в Польщі, там зразу виростуть великі проросійські партії. Тобто їм це невигідно. І, звичайно, що вони хотіли би, щоби ми йшли демократичним шляхом, тому що так було б краще для безпеки всієї Європи. А цього поки що не виходить. Тому як поведуться європейці, як вони будуть діяти? Ну, от сьогодні варіант запустили російські видання, вони такі ПСО круте запустили, що, мовляв, Єрмак, Буданов і Залужний зустрічалися десь в горах на курорті і вже домовилися, як вони будуть діяти по заміні Зеленського. Ясно, що це, як на мене, чисто російське ІПСО, мета якого ну, показати, що тільки Зеленський у нас є реальний проукраїнський кандидат, а всі інші там якісь змовники, і туди вже заплели і Буданова. Хоча, наскільки мені відомо, вже хто-хто, а Буданов, ну, достатньо близький до, ну, ми пам'ятаємо всю цю історію, да? Помічниця Маша і так далі. Хто не пам'ятає, пишіть, я тоді розкажу окремо про цю історію. От. І Єрмак уже куди ближче. І я розумію, що це ІПСО запущене не для Зеленського, тому що Зеленський в нього не повірить, і не для керівництва, а воно для народу запущено, для українського народу. Український народ має побачити, які зрадники там всі. От, а може і не зрадники, може навпаки підняти рейтинг Єрмака, сказати: подивіться, Єрмак думає про Україну, він не такий вже продажний цьому поганому Зеленському, він шукає варіантів, як вийти на кращі результати і так далі. Але як би там не було, а сьогодні дуже показовий, дуже важливий день. Сьогодні тільки вівторок, але ключовим поворотним днем, безумовно, буде четвер. Ми будемо чекати дальших заяв. Я думаю, що ми побачимо за ці дні цікаві зливи, цікаві заяви, цікаві інтерв'ю, повідомлення і так далі. Тобто це будуть важливі дні, тому я прошу вас хоча б ці дні уважно стежити за моїм каналом. Я буду активний як ніколи, для того, щоб ми нічого не прогавили. Підписуйтесь і, будь ласка, ми вже купили частину того, що нам потрібно для тіні, для 428-го окремого батальйону безпілотних систем. Там певні речі у мене на телеграм-каналі є написано, але нам все ще не вистачає 50.000 для того, щоб закінчити цей збір. В тому числі можуть в ньому брати участь ті, хто живуть за кордоном, бо там є для них можливість платити. Таким чином, дуже прошу вас включитися в цей процес, підтримати нас і підписуватись на мій канал. Слава Україні!